Якщо ви не заперечуєте, я почну, так? Закінчилася перша сесія, і ми, як і обіцяли, звітуємо про те, що ми зробили. Перша сесія для нас була ознайомча, але під час неї ми намагалися вирішити хоча б частину всіх тих завдань, які ми перед собою ставили. Я не можу сказати, що ми зробили все те, що ми планували, але ми зробили дуже багато. По-перше, ви переконалися в тому, що, виявляється, коли є воля і бажання щось зробити і щось поміняти, воно поступово починає змінюватися. Тому що дуже важко, наприклад, було би уявити Верховну Раду попереднього скликання, де гіганти мислі отці руської демократії типу Вадима Колесніченка сором'язливо розкладали газету і під газетою робили якісь, ну, якесь рукоблудство, якісь рухи руками. Що вони там робили під цією газетою, ті руки знає тільки Вадим Колесніченко. По-перше, це по-перше. По-друге, все-таки якісно змінилася робота Верховної Ради. Чому? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Рада попереднього скликання в залі було присутньо тридцять-сорок чоловік, а голосувало триста-триста п'ятдесят. То на сьогодні, ви пам'ятаєте, найбільш резонансне голосування по голові Національного банку Соркіну нарахували всього лише двадцять два чоловіки, за яких було проголосовано. Тобто ми не можемо сказати, що ми перемогли це ганебне явище, як кажуть наші партнери, піанізм або кнопкодавство, але ми достатньо серйозно просунулися на цьому шляху відміни всіх цих негативних явищ. Далі ми подали низку законопроєктів, ті, які ми обіцяли, і ті, які у нас були в розробці, які ми не афішували. Ви знаєте, про, по-перше, що поданий законопроєкт лідерами трьох фракцій, це Тягнибок, Яценюк, Кличко, про кримінальну відповідальність депутатів за голосування чужими картками і депутатів, які передали свої картки для голосування третім особам. Чому ми це зробили? Тому що, якщо ми починаємо, почитаємо навіть там вісімдесят дев'яту статтю Конституції, регламент, інші закони і про статус народного депутата, в тому числі кругом, наголошується про те, наголошується на тому, що депутат повинен персонально голосувати. Але в жодній з цій статті немає відповідальності депутата. І от така парадоксальна ситуація, що немовби людина зобов'язана, але що буде їй за те, якщо вона не виконає свої зобов'язання, ну, ніде не прописано. Тому ми Вирішили усунути цей недолік і подали спільний законопроект. Зрозуміло, що комуністи Верхов... і партія регіонів в Верховній Раді будуть робити все для того, щоб цей законопроект не прийнятий. Але тоді ми маємо право апелювати до суспільства, до тих людей, які голосували за комуністів, за регіоналів, і казати, що подивіться, люди вважають, що місяцями ходити на роботу можна, за це немає жодної відповідальності. Люди вважають, що свою роботу не робити можна, за це не нести жодної відповідальності. І люди вважають, що для них закони не писані, тому що ми цим законом підкреслюємо силу тих всіх законів, які наголошують на тому, що депутат зобов'язаний виконувати свої функції. І, відповідно, ми намагаємося спонукати все-таки комуністів і партію регіонів, ну, не, може не в такий жорсткий спосіб, ми готові до діалогу, давайте е, система Рада три, давайте будь-які інші варіанти. Але для нас дуже важливо, для всіх, щоб персональне голосування відбулося як факт. Тому що тоді будь-які прийняті закони, ви це знаєте, після дев'ятого січня, після рішення Європейського суду з прав людини по судді Верховного суду Олександра Волкова, що тепер будь-які закони, проголосовані піаністами, вони фактично визнаються нечинними, нікчемними. Відповідно, дійсно, ми про це вчора наголошували, що ми тепер можемо звертатися навіть в Конституційний суд, тому що якщо раніше суд взагалі не хотів коментувати закони, які прийняті з допомогою кнопкодавів, ну, якось він намагався уникнути відповіді на це запитання, то після рішення Європейського суду з прав людини наш Конституційний суд не може зайняти позицію страуса, не може сховатися від конкретних запитів. А ви знаєте, для того, щоб подати запит в Верховний суд з приводу конституційності того чи іншого прийнятого закону, вистачає всього лише сорок п'ять депутатів. У нас вони є. І ми будемо змушувати цю злочинну, дійсно злочинну владу, яка таким чином намагається прийняти закони, все-таки заходити в правове поле. Для них це важко, для них це незвично. Але ми будемо йти до кінця і будемо послідовні до кінця. Другий закон.